Це учасниця ярмарку Катерина Боса з Кропивницького показує, що продає. Каже, бджолярство – це родинна справа, якою займаються двадцять п'ять років. Мають сотню бджолиних родин у селі Бережинка.
У нас мед є з акацій і мед є різнотрав'я. Два види меду ми зібрали. Липового меду в нас в цьому році не вийшло, тому що були дуже важкі погодні умови. Ми збираємо акацієвого меду набагато менше, ніж різнотрав'я. Якщо ми, наприклад, різнотрав'я зібрали тонну на нашу, на сто сімей, ну, то цього ми зібрали триста-чотириста кілограм.
Жінка планувала продати чотири відра меду. На ярмарок з'їхалися бджолярі з усієї області, каже Людмила Солонар.
Ми зібрали всіх пасічників з Кіровоградської області. На другому поверсі у нас сьогодні проходить форум. На форумі у нас близько сімдесяти учасників. Основна мета – це об'єднати зусилля для, задля розвитку бджільництва на Кіровоградщині. Ми планували, що, можливо, буде негода, і тому ви бачите, що у нас абсолютно всі учасники мають палатки.
Микола Гречаний приїхав з Кременчука. Каже, бджільництвом займається сорок шість років. Продає мед, медовий квас та вино.
Медовий квас – це на базі березового соку. Весною ми збираємо березовий сік, додаємо сушку, додається ізюм, додається мед. Це все грає тут і з'являється медовий квас, питний мед, медове вино або медівка – це наш стародавній напій. Виготовляється він шляхом природного бродіння соку, меду та джерельної води.
Анастасія Войчук продає крем-мед. Це мед з додаванням фруктів, ягід або горіхів. Пасіку мають у Новоархангельському районі.
Ціна залежить від смаку і від об'єму, а потім в залежності від наповнення.
Чемпіонаті по най-най-най краще здати свої зразки.
Є з різними ягодами, наприклад, чорна смородина, з фруктами, слива, яблуко і кориця, пряний гарбуз, журавлина, гарбузове насіння, мигдаль, кокос, ківі, дуже багато, більше двадцяти п'яти смаків.
Вже є зареєстровані учасники. Хто ще не зареєструвався, підходьте, будь ласка, будемо раді вас зустріти. Всім гарного настрою. Наш Кроп Хані Фест продовжується і ніякий дощик нам не
Олександр Восьмушко разом з дружиною купив на ярмарку мед.
Радує цінова політика. До цього ми купували трохи дорожче мед, десь до двохсот гривень за літр. Тут сто гривень абсолютно влаштовує. Не знаємо, як якості будуть, властивості. Будемо пробувати.
Кропивничанка Віра Дьома показує, що купила.
Купили ми і, і мед ми купили, бо ми дуже хотіли вощинку. Вну- Внуки дуже люблять вощинку. двадцять п'ять гривень. Вощинку я брала, будемо говорити, вона закрита, не могла я її вибирати. А мед взагалі вибираємо, то ми це лємо, якщо з цією цівочкою йде. Безперервної цівочки, значить, якісний мед. Ну і, звичайно, пробуємо. Це ж у кожного свій смак, ціни доступні на сьогоднішній день. Все-таки дуже важка, важка праця у цих людей.
Мед розбавлений чи не розбавлений може відрізнити тільки лабораторія. Ми на внешній вид нічого не можемо сказати.
Тривав ярмарок до шостої вечора. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.